Вітаю! Мене звати Фурсенко Олексій, я начальник виробництва компанії Abwehr. Сьогодні ми поговоримо про сегмент вхідних дверей Thermix. Це наша топова новинка 2023 року. І хоча ці двері надійшли в продаж лише з літа, вони швидко встигли завоювати серця наших партнерів та клієнтів. Ці двері призначені спеціально для вуличного використання і мають всі необхідні характеристики, щоб вам вдома було надійно, тепло і комфортно. Атмосферостійкий захист, теплоізоляційний захист та взламостійкий захист. І це все про Термікс. Для запобігання зовнішнього впливу на двері атмосферних явищ, таких як дощ, сонячне випромінювання та температурні коливання, ми використовуємо накладку зі спеціального матеріалу Lampre. Це італійська тришарова технологія, яка складається з оцинкованого листа металу, накатаного на нього шару полімеру та наклеєної плівки ПВХ. Гарантія на це покриття цілих 7 років, що свідчить про стійкість та надійність. Наступним важливим елементом вуличних дверей є терморозрив. Наявність ізолюючого матеріалу в полотні та коробі дозволить захищати конструкцію від конденсату та промерзань в холодну пору року. В якості ізолянта ми використовуємо пробковий прошарок товщиною 3 мм, який має наднизький коефіцієнт теплопровідності. Енергозбереження це важливий показник при виборі вхідних дверей. Утеплення полотна забезпечується трьома шарами теплоізоляційних матеріалів. Ми використовуємо лише якісні матеріали, які не втрачають своїх властивості під час своєї експлуатації. А в зламостійкий захист дверей забезпечується надійними замками турецької компанії Kale, яка зарекомендувала себе по всьому світу. Верхні та нижні замки мають четвертий клас секретності. Також полотно додатково оснащене посиленою захисною зоною для замків. Що збільшує стійкість до силових методів зламу. В асортименті ми пропонуємо двері зі склопакетами та глухі в різних кольорових варіантах. Під ці моделі чудово підібрана чорна фурнітура. Ручки можуть бути як нажимними, так і довгими вертикальними, так що вибір за вами. Підписуйтесь, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити свіжі новини від компанії Ubware.